відбувається, це те, що з'явилася інформація про те, що Сі Цзіньпін збирається поговорити з Зеленським телефоном. І, в принципі, ніяких офіційних підтверджень цього немає, але тільки такі, типу, з джерел якихось. США вважають це важливим кроком і хочуть, щоб напряму відбулися ці перемовини, але водночас Сі Цзіньпін збирається поїхати в Росію наступного тижня, і багато, мені сподобалося, що США сказали, що будуть спостерігати, чи Китай не погодиться надавати зброю Росії. Чому я про це говорю? Тому що це важливо, і ми маємо розуміти, що ми не кінь в вакуумі, значить, і світ великий і складний, і всі ці процеси відбуваються, вони стосуються безпосередньо нашої перемоги, тому що от Велика Британія збільшує фінансування на оборону, підкреслюючи, що вважає Китай загрозою однією з основних. Сполучені Штати теж свій оборонний бюджет свій на 800 мільярдів збільшують саме через те, що Китай є загрозою. Тобто Росія для них вже другорядна загроза, для них першорядна загроза – це Китай. І це правда, як би там це не звучало. А при цьому вчора вийшов СІПРі звіт за рік минулий, і Україна, здавалося б, в нас війна, але ми треті в світі за імпортом зброї. Треті. Я не пам'ятаю, хто перший, але ще там є Катар, Індія, здається, ні?
Слухай, це ж ти там сидиш в цих мілітарних темах.
Але просто все одно мовчу.
Я про те, що я додам, просто бачив вранці новину, але зараз кудись поїхала, ти кажеш, там Великобританія збільшує. Якщо вже в Румунії будують завод по виробництву боєприпасів, в Румунії, то про що ми говоримо?
Ні, а тут не погоджуюсь, тому що це може бути частина профінансованого проєкту на фінансування країн, які там поруч були з Радянським Союзом, там, де могли виготовляти боєприпаси ще радянського калібра. І там можуть, типу... Хоча Румунія – це фланг НАТО на Чорному морі, і, очевидно, в Румунії взагалі в них зі зброєю дуже круто. Румунія збирається купувати Абрамси, Румунія має Петріоти, Румунія, в них там батарея французька САМПТ розгорнута, в них якби Румунія там з точки зору озброєння все ок з Румунією. От.
Ну, дивись, Румунія у співпраці зі Сполученими Штатами і Південною Кореєю, значить, вже в планах є побудувати завод з виробництва пороху і боєприпасів.
І...
Міністр економіки Флорін Спатару заявив, нагадав, що останній пороховий завод в Румунії було закрито в 2004 році.
Клас.
От, після чого країна імпортувала. Ну, а тепер поняли, що, ну, причому це будуть боєприпаси і натівські, і не натівські.
Треба робити свої.
Ну, тобто, очевидно, що у них залишилася купа зброї ще, ну, радянської, да, і вона теж потребує боєприпасів.
О, інше.
Ну, я просто про зміну парадигми, да, от, що зараз всі зрозуміли, що,
А вони просто союзники Молдови.
ну, це ти.
Молдови.
<laughs>